Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про важливе та ще важливіше у вашому житті на сьогодення. Так, давайте розглядати. Так, блюдечко поки що залишаю, хай постоїть. І почнемо з важливого, потім перейдемо до ще важливішого. Так, для когось, що стосується вашого особистого життя, це важливо, але тут якось, знаєте, поки, давайте так, я розповім, що я бачу, а ви вже там зрозумієте, що вам з тим робити і взагалі тут від вас залежить, що з цією ситуацією далі робити. Дивіться, показаний мені чоловік, який, він відпочиває, це не те, що там він стомлений чимсь чи не здужує. Це просто, от знаєте, як людина відпочиває, він лежить і розмовляє по телефону. Розмовляє, ну, він тут просто розповідь веде, розмова з жінкою, і він як натякає їй на якийсь певний шлях. Як, знаєте, говорить і слухає, як вона буде реагувати на його розмови. Це не так, що людина зараз вам ставить якесь певне питання, і ви вже повинні відповісти. Він взагалі, ну це як, знаєте, він не хоче просто от вас непідготовлену ставити перед якимсь питанням, але питання для нього важливе. Це коли людина має плани на вас, на майбутнє. Тут я не можу казати, що це тільки про стосунки близькі, інтимні, сімейні. Тут можуть бути взагалі якісь, ну, якісь відносини, які, знаєте, вони не обов'язково, що вони дуже зблизять вас, але вони як корисні і вам, і тому чоловікові. І Розмови з таким чоловіком, якщо ви розумієте, з ким, ну, про кого йдеться мова, якщо ця інформація з вами резонує, то просто звертайте увагу на те, що людина каже, бо він не завжди ці розмови такі дуже відкриті. Це, знаєте, як людина починає з вами розмову, але, ну, вмійте читати між строк. Як, знаєте, є не те, що певні страхи, що ви там можете різко відмовити, взагалі не дослухавши до кінця, але, знаєте, як підготовка. От він може поставити перед вами конкретне питання, коли вам вже треба буде сказати так чи ні. Цікавить вас це, чи взагалі на цю тему з вами більш не розмовляти. Ну, просто от прислухайтесь до розмов з цим чоловіком. Так, важливе, тут стосунки у когось можуть розпочатись найближчим часом, але в когось вони вже розпочались, чоловік та жінка, але найближчим часом за ініціативою чоловіка вони можуть трошки змінюватись. Ну, це, знаєте, як бажання виводити стосунки на новий рівень, на трошки, ну, щось змінювати в цих стосунках. Це більш мені схоже, може, навіть на службовий роман. І дивіться, як цей чоловік не просто так схоче змінити ці стосунки, він просто помічає, що вами зацікавлений інший хтось, ну, хтось, хто приходить, хто, може, разом з вами співпрацює. Ну, якось людина, яка, знаєте, він як не звертав на нього увагу або взагалі не бачив, що є зацікавленість іншого чоловіка в вас. А тепер от просто він буде трошки поспішати, бо він, ну, є страхи, що він може щось втратити в цих стосунках і взагалі може якось вас хтось від нього буде відволікати. Далі дивіться, про що ще й мова. Тут і нові люди, не одна, а дві, навіть три нові людини наближаються до вашого близького оточення. Це, як знаєте, нові люди у вас на роботу прийдуть, нові люди десь ви там ходите, з кимсь спілкуєтесь, і як побільшає спільнота, або там просто якась група ви відвідуєте, ну, наприклад, майстер-класи якісь, або там десь Ну, на якісь там спортивні секції ходите. Це просто от як зміна у вашому оточенні. Люди непогані і не хороші, вони просто для вас нові, і вони теж показані як тимчасові, але певний шлях ви будете разом долати. Тут не показано аж занадто такого зближення, але цікаві якісь люди такі, знаєте, спілкування, яке вам не буде аж занадто складним. Далі, що ще для вас зараз важливе? Питання здоров'я важливі. Звертайте уваги на дзвіночки свого організму, будьте уважні в своїх діях, бо тут показана така ситуація, як зміна вашого звичного графіку життя. Ну, наприклад, ви або раніше ви там більше, наприклад, ходили, а зараз ви більше їздите, і у вас ну, організму як не вистачає фізичних вправ. Або, наприклад, зміни у вашому там, ну, кількості годин сну вашого. Ну, якісь такі моменти, коли вам треба просто от трошки щось змінити. Це не так, щоб дуже складно, але ж просто зверніть увагу. Двоє людей, чоловік та жінка, якісь найближчі 2 дні будуть якось, знаєте, як відволікати вас від ваших прямих обов'язків, від ваших, ну, звичних якихось ну, моментів, коли ви знаєте, якось ви. Ай, як це пояснити? Ви собі щось напланували, наприклад, так? Ви щось робите там у вашому особистому житті, у вашій роботі, там будь-де. І люди з'являються зі своїми якимось балачками, справами і відволікають вас, ви як, знаєте, ви б скоріше просувались, а тепер через цих людей буде так, знаєте, ну, помітне в якісь моменти взагалі зупинка вашого просування, в якісь моменти ви як ну, відволікли, ви втратили бажання щось робити далі, ви, наприклад, вже не так зосереджені, не так уважні, на це звертайте увагу, бо тут показано, що відмежуйтесь від тих, хто вам зараз на вашому етапі життя заважає. Тут показані люди, як заважають.
Так, далі дивимось. Вирішення питання з чоловіком. Це, знаєте, як повернення до спілкування або до якоїсь певної теми. Це можливо, щось, що вже обговорювалось з людиною. Ви, ну, як знаєте, як домовленість така була, що ми потім до цього повернемось, ми потім цю ситуацію ще раз обговоримо, роздивимось і будемо вирішувати. Ось в найближчі дні це вже вирішення питання. Тут більш як чоловік на себе бере, ну, відповідальність за цю ситуацію. Це домовляння між вами будуть, але ж виконання ситуації за чоловіком. Далі, що тут у нас ще? Фінансова якась ситуація, вона більш як за телефонною розмовою чоловік та жінка. Зміни якісь в цій ситуації будуть. 13 число нам показане. І воно, знаєте, мені виглядає, ніби голкою прикріплене щось. От знаєте, ситуація, яка, ну, трошки вона навіть болюча тут. Трошки. Саме жінці вона трошки болюча. Це сприйняття. Це, от знаєте, як вам може складно взагалі спілкуватись з цим чоловіком. Вам якось як неприємна ця ситуація, от ніби вас боляче вкололи. От знаєте, ну, голкою це, знаєте, як ну, бувають такі люди, вони нібито і нормально спілкуються, але після розмови з такою людиною завжди щось таке боляче відчуваєш, от нібито вколов чимсь. Ну, тут не звертайте увагу, бо воно так, знаєте, він осторонь насправді для вас, цей чоловік, і ви можете взагалі відмежуватись від нього в цій ситуації, самостійно її вирішувати для себе. Так, важливо та ще важливіше. Літера А, Н, І. Буде крапка в якійсь справі поставлена. Саме жінка тут, знаєте, як компасом буде направлення вам вказане. Якась людина підкаже вам щось. Щось, що ви для себе, може, і не розглядали навіть. А тут якась така ситуація вам буде, як, ну, людина розповість, людина просто як питання поставить, але так його поставить, що ви, відповідаючи на це питання, ви собі, от знаєте, як Ну, як самі собі шлях якийсь обмалюєте. Це як влучно завдане питання. Ось так воно виглядає. Так, далі ще важливіше. Давайте це для вас розглянемо. Що для вас ще важливіше? Ось тут якась ситуація, яка дуже потребує балансу у розмові. Дві жінки між собою розмовляють. Щось, що дуже затягується, і одну з цих жінок от дійсно розхитує, баланс втрачений. Ситуація, яка вона ще буде якийсь час, вона, ну, це, знаєте, як не для двох жінок воно буде розтягнене. А це саме для тієї, в якої зараз трошки втрачений баланс. От знаєте, навіть хода змінилась в людини. Вийде з цього стану, вийде, ну, нормально, впевнено вийде, але дійсно, от як пройде певний час. Ну, тобто тут ситуація, яку в будь-якому випадку неможливо вирішити дуже швидко. Потрібен час. Але ж підтримку вона має від тієї другої жінки. Так, далі. Щось дуже швидко вирішується або просувається після розмови три людини між собою, але, знаєте, не одразу всі три будуть спілкуватися. Це виглядає як, наприклад, спочатку дві людини поспілкувались, потім одна з цих людей там телефонує іншій людині або зустрічається з іншою людиною і передає розмову, як результати розмови. І це все одразу, знаєте, от як цей ланцюжок буде пройдений у цих розмов, одразу пришвидшується ситуація і ще якась зустріч з чоловіком налаштовується після всіх цих розмов. Так, далі, що ще? І те, що буде домовлено з цим чоловіком, воно дійсно, ну, дуже важливо на цей період часу. І воно буде зроблено, і якось, знаєте, як легше після цього стане, бо все так одразу світліше якось. Так, далі. Так, що тут ще важливіше? Тут якусь новину вам промовить.
Якийсь дарунок від вищих сил буде новиною. Ви дізнаєтесь, вам розповідатиме хтось про той дарунок від вищих сил. І це дійсно буде надважливою подією і для людини, і для вас теж. Це, знаєте, аж до мурах по шкірі якась ситуація. Мені, ну, я так розумію, що це насправді буде як сюрпризом для когось ситуація, бо мені її трішки прикривають, я не бачу всіх подробиць, тож не розповім. Літери тут є С, Г, Т. Все, більш не бачу. Літера Л, літера А. Більш тут не бачу літер. Так, що тут у нас? Тут комусь, не всім, але комусь дуже треба дослухатись до якихось новин. Вони вам не дуже сподобаються, але вам треба буде їх опрацювати. Ви так трошки як засмучуєтесь, але ж, ну, знаєте, коли не таке хотіли чути. Але показана захищеність, тут і хтось буде намагатись так захистити вас в цій ситуації. Ну, і буде робити це, не просто намагатись, буде робити це. Зустріч пара, чоловік та жінка, і зустріч з, не розумію, з ким, чоловік це чи жінка. З людиною, давайте так, бо для різних вас це буде трошки по-різному. Так, дивіться, чоловік в цій ситуації, він такий, що не дуже щось мені він подобається в цій ситуації. Жінка більш така, знаєте, от вона більш приємна, більш така, знаєте, вона буде клопотати, вона буде хвилюватись. Чоловік, він тут, знаєте, йому не хочеться зайвого клопоту. Для жінки це якось воно не дуже там складно, а от чоловік, він, ну, може, він більш втомлений, може, взагалі тут і лінощі можуть бути. Він якось в цій ситуації, ну, не дуже так, знаєте, з такими більш, на що воно треба, на що ти зголошуєшся. Щось, я так розумію, можете просити цих людей, звертатись до цих людей, або навіть можете з чимсь прийти. Ну, тут йдеться про допомогу. Вона невелика, вона насправді дуже невелика якась ця допомога, але ж потребуєте, і жінка зголоситься, чоловік так. Йому б краще б десь бути у своїх справах. Далі дивимось.
Так. Комусь важливо дуже відвідати будиночок, мені невеличкий показаний, і десь там побачитись навіть з людьми, які або мешкають в цьому будиночку, або ви їх зустрінете біля цього будиночку. Це такий шлях, знаєте, як до родини, як от десь ви там, може, мешкали раніше. Спілкування з цими людьми, воно для вас буде дійсно важливим. Але ж багато про себе не розповідайте, бо показана ситуація, знаєте, як заздрість когось з цих людей, вона вам не на користь буде. Вона не одразу подіє на вас, але трошки згодом ви відчуєте, що щось у вас трошки як сил не так багато, як погіршало щось. Ну, тобто тримайте язика за зубами, але ж з'їздити вам десь там все одно треба. Далі дивимось. Допомога, яка показаний мені молодий доволі чоловік, ну, скажімо так, до 40 рочків, і показана ситуація, в якій він як знає, або йому треба сказати, що тут мені людина показана, яка от нема зусиль у людини зробити те, що треба зробити. Він може в цьому допомогти, він розуміється на якійсь такій ситуації. І показано, що або він сам дізнається, або комусь з вас треба довести до нього цю інформацію, що потрібна його допомога. Він може прийти і допомогти. І було б гарно, якби він це дійсно зробив. Так, ще важливіше для когось з вас. Тут заходять у ваше оточення дві людини. Не одразу дві, а навіть три людини. Дивіться, як одна людина приходить, щось йому, чоловік, щось йому треба, він з чимсь приходить. А от ви як долучаєте до цієї справи, до спілкування з цим чоловіком ще двох людей. Боже, такі перелякані. Вони якісь, ну, знаєте, вони непогані люди, але щось дуже такі зашифровані, отак хочеться сказати. Їх злякає те, про що ви будете розмовляти. Але ж зроблять, ну, те, що треба, вони зроблять. Вони не відмовлять, а може вони не можуть відмовити. Бо тут не дуже мені зрозуміло, хто це прийде, з чим він прийде.
Але це, ну, така надважлива справа і просто важливе. Давайте. Взагалі, найближчі 2 тижні вони будуть важливі. Події, які будуть відбуватись у найближчі 2 тижні, вони будуть важливі. І зосередженість ваша на подіях найближчих 2 тижнів буде важлива. І важливо допомагати в цей період. От хто там до вас буде звертатись, не нав'язувати свою допомогу. А от якщо вас про щось просить людина, то важливо відгукуватись. Не так, що ви бачите, ви розумієте, що людина щось там не може подолати самотужки, і ви починаєте самі пропонувати свою допомогу. Ні, отак не треба. От не про це тут йдеться мова, а дочекайтесь моменту, коли людина вам скаже: слухай, мені дуже треба, ти можеш допомогти? От тоді можете, ну, якщо ви дійсно можете допомогти, тоді зголошуєтесь, але ж не порушуйте для людини баланс. Людині не просто так щось там десь тяжко, важко зробити. Людина потрібно їй навчитись, потрібно досвід мати. Але ж бувають ситуації, коли тільки бажання дуже замало, коли в людини дійсно щось не виходить. Так, ще, що просто важливо для жінки, щось вона так, знаєте, як в спину чоловікові дивиться, і це для неї сюрпризом, він щось завершив і пішов. От його поведінка, його якийсь вчинок для неї, от вона засмучена, вона, ну, їй щось не подобається взагалі, от як він повів себе. Тут є літери Г, І, З, О. І дуже до неї, до цієї жінки буде придивлятись чоловік. Він як, може, чув розмову, може, бачив, як спілкувались ці двоє. Він щось аж, знаєте, трошки нервується через цю жінку. Так.
І що останнє скажу, що тут гарно з якогось чоловіка маска злетить. Телефонна розмова, потім, може, зустріч, спілкування, як, ну, тут взагалі людина як відкриється перед кимсь з вас, як зізнається у своїх почуттях. Оце буде дійсно для когось з вас дуже важливо. Бо бачу, що тут може, ну, пара поєднуються люди. Так, все, от на цій приємній ноті хочу завершити, закрити філіжаночку, бо дійсно бажаю всім вам бути поряд з тими, хто для вас важливий, а може іще важливіший чи важливіша. Будьте просто щасливі, здорові, будьте там, де вам добре, і з тими, хто для вас дійсно важлива людина в житті, і з ким ви хочете бути. І обов'язково бережіть себе. Побачимось. Всім пока.